Ваша мрія про затишний відпочинок стає реальністю. Пропонуємо на продаж дачу, яка чудово підійде для сімейного відпочинку, романтичних вечорів або зустрічей з друзями. Розташована вона в чистому, екологічному та тихому районі в 20 кілометрах від Харкова, поряд з Будами, селище Бедряги. Дача площею 60 квадратних метрів оточена незайманою природою, поруч ставок, де можна влаштувати риболовлю, і ліс, що запрошує на прогулянки. Також є 6 соток землі, а неподалік швидкісна траса Сімферополь-Київ. Фундамент-бетонні блоки, перекриття-бетонні плити. Є можливість зробити третій поверх. Серед комунікацій є пічне опалення. А також такою фішкою є наявність балкону, де зранку можна пити смачну каву.